Альтернативні джерела водопостачання. Їх шукають більша частина Донеччини. Адже через постійні обстріли росіян вода в кранах мешканців з'являється з перебоями. У Новогродівці ситуація з водою більш радужна, аніж у інших містах.
Та всі ми залежимо від Карлівської фільтрувальної станції. Якщо в місті, так, тут, мабуть, так повезло з тим, що і ґрунти досить сприятливі, і от зараз робимо аналізи по свердловинам. Більша частина – це питна вода, яка відповідає повністю, вона не потребує ніякої додаткової обробки, фільтрування. Санстанція зробила ці аналізи. Деякі свердловини, там перевищення йде десь 1,2 показник по кальцію.
Не дивлячись на невеличкий бюджет, у громаді діє програма і буріння свердловин не лягає на плечі мешканців, допомагають волонтери та влада.
Так, дуже багато свердловин, дуже багато підключаємо, ще дуже багато роботи, люди звертаються і далі, далі. Ми згідно з місцевою програмою намагаємось надати це насоси, підкачувальні станції, ємкостя, надаємо труби для обсаджування свердловин. І люди вже там, хто самі роблять, хто наймають людей для того, щоб робити підключення цих свердловин.
Складніша ситуація з водопостачанням у селах.
В Миколаївці там є свердловина, де люди мають можливість набрати. От Орлівка, там ми в минулому році зробили свій водогін, свердловину завдяки співпраці з ЮНІСЕФом та благодійною організацією New Way. От, там взагалі є світло, у всьому селі є вода. Тобто вони не залежать від Карлівки повністю. Гірша ситуація в нас – це Михайлівка. Там дуже складні ґрунти і намагалися пробурити свердловину, але ж нижче ніж 8 метрів, там вже пливуни.
Керівник громади каже, що намагаються вирішувати проблемні питання, проте не все так швидко, як хотілося би.
Завдяки ДСНС і нашому комунальному підприємству виконуємо підвоз води, але ж, ну, знову ж, повертаюся до цієї ситуації, люди не хочуть чути дуже часто, що йде війна і не все можливо вирішити.